Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти ідеальні пампухи. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для опари 250 мл молока, 20 г цукру, 20 г ванільного цукру, 33 г свіжих пресованих дріжджів духмяна хата, 4 столові ложки борошна, це із загальної кількості. Ще інгредієнти до тіста: 470-525 г борошна, 6 жовтків або 4 жовтки і 1 яйце, 20 г цукру, 1 г солі і 50 г вершкового масла. Начинку можна брати любу, я робила із мармеладом, а другі пампушки спекла порожні і буду начиняти заварним кремом із вишнями. Приготуємо опару. В миску даємо 250 мл молока, додаємо 20 г цукру і 20 г ванільного цукру. Розкришіть у рідину 33 грами свіжих пресованих дріжджів духмяна хата. Додаємо 4 столові ложки з гіркою борошна, взятого із загальної кількості. Все перемішайте. Опару накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 15-20 хвилин. В чашу міксера даємо 6 жовтків або 4 жовтки і 1 яйце, додаємо 20 г цукру, 1 г солі і 50 г вершкового масла. Збиваємо міксером декілька хвилин до утворення пишної світлої маси. Ось так добре підійшла опара. Переливаємо її до жовтків з цукром. Перемішуємо на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Додаємо решту муки і замішуємо міксером за допомогою насадки круг, або можна замісити вручну руками. Замішуємо тісто приблизно 5-7 хвилин. Загальна кількість муки, яка пішла на тісто, 470 грам. Це кількість борошна, яка врахована і в опарі. Тісто повинне бути м'яке, не забите і не туге.
Тісто накриваємо вологим рушником і залишаємо його в теплому місці на 40-60 хвилин. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2-2,5 рази. Ось так піднялося тісто. Робочу поверхню змащуємо олією, качалку також. Я взяла склянку діаметром 6 см. Викладаємо тісто на робочу поверхню. Розкачуємо тісто пласт товщиною приблизно 1-1,5 см. Робимо ось такі заготовки. Ось такі наші заготовки для пампухів. На нашу заготовку викладаємо начинку. Я взяла мармелад зі смаком апельсина і лимона. Загортаємо до середини, робимо такий мішечок. Добре скріплюємо і прокручуємо між долонями. Швом даємо донизу. Вирізуємо кусочки пергаментного паперу, змащуємо олією і викладаємо наш готовий пампух. Пампухи накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на 20-25 хвилин. На газ ставимо сковорідку або каструлю, наливаємо в неї багато олії і чекаємо, поки температура підніметься до 175 градусів. Це ідеальна температура для смаження пампухів. Температура олії досягла 175 градусів. Викладаємо наші пампухи. Як ви бачите, ми виклали пампухи швом доверху. Пампухи жаримо з однієї сторони закритою кришкою, накриваємо кришкою. Коли пампухи підрум'яняться, перевертаємо на іншу сторону і кришкою вже не накриваємо. Викладаємо на тарілочку, застелену паперовим рушничком. Охолоджені пампушки посипаємо цукровою пудрою. Ось так виглядають пампухи у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!